Ну, знову включила відео. Наші пішли подивитися на цю башту. Що воно? Маніньку залишили мені. То я з коляскою. Оце так. Це такий акведук і це така дорога. Якщо чесно, я не в захваті від дороги. Ну, мені ж ходити своїми ніжками, я не дуже в захваті. Так наморилася я, звісно. Я ніколи в житті так багато не готувала, розумієте? І це треба було робити майже кожен день. Ну, окрім тих днів, коли нас запрошували на обід свекри, батьки Мізаеля. Ось так. А наші пішли туди, на ту башту. А я таки трохи натомилася. Ну, я вже не в тому віці, щоб ото бігати по горам. Ну, вибачте, тим більше без особливих тренувань. Моє останнє життя якось так проходить, без тренувань. Я завжди тренувалася, але тут останні 20 років ні. Ну, може, це і неправильно, ну, вибачте. Я вже хочу, щоб Господь прийшов і нас забрав. Во ім'я Ісуса Христа. Що це таке? Ох, так, чик-чик-чик. Якісь незрозумілі для мене моменти. Я відпочиваю, насолоджуюсь італійським повітрям, італійським кліматом. Це така зима, це такий січень. <laughs> Травичка, мох, листячко, зелена трава. Бачите, зелень, там, де зелень. Зелена трава. Ну, слава Богу. Завтра у мого зятя день народження, кругла дата. Будемо готувати стіл.
Щоб нарешті <laughs> пригостити наших італійських родичів українською кухнею. Ну, я не ну, важко назвати це українська кухня. Салат олів'є — це радянська кухня. Салат олів'є, оселедець під шубою, там смажена курка з яблуками. Це, ну, пострадянська кухня. Це таке. Ой. Я дуже вдячна Господові, що я побувала в Італії. Дуже вдячна. Де б я так це все подивилася. <laughs> А то завжди в Києві, завжди в Україні. Максимум, де я була, це Крим, коли він був у нас. І Карпати. Все. Більше навіть хотіла поїхати. Ой. Забула це місто. Ну, хотіла помандрувати по Україні, але війна завадила. Завадила мені війна. Ну, дай Боже Господь гряде і нас забере. Такі лавочки, вони дуже низькі. Я не можу зрозуміти, навіщо робити такі лавочки низькі. Для дітей чи що? Так от старенький чи старенькому сісти проблематично. Там якісь, мабуть, якась вода була, але не зрозуміло. Да, дуже важко в країні не знати мову. Дуже важко. Ну, трохи знаю, трохи-трохи. На такому рівні дякую, до побачення і так далі. От хтось мене добивається, незнайомий номер. І я не знаю, навіщо це робити. Відішліть мені повідомлення, якщо ви мене знаєте. Навіщо ви мені дзвоните? Я не буду брати трубки.